Я гадаю, що бачив усе. Тисячі кілометрів доріг під колесами, сотні безсонних ночей за кермом. Бути далекобійником – це бачити країну в її найменш романтичні моменти. Світанки на заправках, тумани на трасах, дощі, які не припиняються годинами. Я думав, що мене вже нічим не здивувати. Але ніщо не підготувало мене до того, що сталося тієї ночі на старому мосту. Дощ, темрява і щось у воді. Як далекобійник із майже 20-річним стажем, я був впевнений, що знаю всі примхи доріг. Зміни погоди? Бувало. Дивні люди на заправках? Постійно. Несправності вантажівки в найневідповідніший момент – регулярно. Але ця поїздка, цей нічний рейс до одного з портових міст на півдні, він був іншим. Усе почалося як завжди. Я виїхав під вечір, маршрут знайомий, я їздив цією дорогою сотні разів. Нічого не віщувало біди. Небо було хмарним, але прогноз обіцяв лише невеликий дощ. Я увімкнув радіо, знайшов якусь розмовну програму, встановив круїз-контроль і просто їхав, розмірковуючи про звичайні речі, про сім'ю, про наступне завантаження, про те, що приготую на сніданок, коли нарешті повернуся додому. Це була рутина. Звична, спокійна рутина. Кілометрів за 100 до мого пункту призначення погода різко змінилася. Невеликий дощ перетворився на справжню агресивну зливу. Вітер посилився, хитаючи багатотонну машину. Видимість пала майже до нуля. Я бачив лише кілька метрів перед собою, що зникали під потоками води. Мені довелося скинути швидкість до мінімуму, напружено вдивляючись у розмиту темряву. Я був на старій трасі, яка оминала великі міста, і знав, що попереду міст – старий, підвісний, який, здавалося, хитався від найменшого пориву вітру. Саме коли я повільно наблизився до нього, занурившись у непроглядну темряву зливи, яка заглушувала майже всі звуки, сталося найдивніше.
І ось саме тоді, коли я вже майже виїхав на міст, світло зникло. Не просто блимнуло, зникло. Вмить. Усе. Нічні ліхтарі, що освітлювали під'їзди до мосту, згасли. На панелі приладів моєї вантажівки – чорнота. Радіо замовкло на півслові диктора. Навіть ті двірники, що досі відчайдушно боролися зі зливою, зупинилися, застигнувши посередині лобового скла.
Їхній тихий скрегіт був єдиним звуком, що досі долинав ззовні, окрім гулу двигуна та шаленого тарабану дощових крапель по металу. Навколо абсолютна, непроглядна темрява, яку пробивали лише мої аварійні вогні, що автоматично увімкнулися. Їхнє жовте, тривожне світло пульсувало несамовито, вихоплюючи з пітьми окремі, розмазані краплі дощу на вітровому склі та сірий, мокрий, розмитий асфальт попереду. Я був на мосту, на старому, довгому підвісному мосту посеред ночі, під шаленою зливою, у повній темряві, окрім миготливого жовтого світла. Перша думка була про електрику на мосту. Стара мережа, мабуть, не витримала перенапруги чи удару блискавки. Але чому зникло світло у мене в машині? Не все. Двигун працював, фари згасли, але аварійка увімкнулася. Може, якийсь збій? Я спробував увімкнути фари знову. Нічого. Перевірив пару вимикачів на панелі. Мертві. Це було дивно. Дуже дивно, але не панічно. Поки що. Я скинув швидкість майже до швидкості черепахи, намагаючись розгледіти щось у цій миготливій, уривчастій темряві. Міст здавався безкінечним. Лише жовті спалахи аварійки вихоплювали з пітьми окремі, розмазані краплі дощу на вітровому склі та сірий, мокрий, розмитий асфальт попереду. Я був на мосту, на старому, довгому підвісному мосту посеред ночі під шаленою зливою, у повній темряві, окрім миготливого жовтого світла.
Я дивився вперед, намагаючись бачити дорогу, але якось мимоволі мій погляд сповз вниз, на воду. Аварійні вогні відбивалися у величезних калюжах на мосту, які виглядали як маленькі чорні дзеркала, і в темній бурхливій річці внизу, що здавалася глибокою і зловісною безодною. І саме тоді я це побачив. Серед цих звичайних розмитих віддзеркалень жовтого світла і сірого неба, чи що там було над хмарами, я побачив щось. Щось інше. Щось, що не було світлом. Воно було темнішим за темряву. Якесь мерехтіння, якась неправильна форма, якесь спотворення, що не мало там бути. Воно з'явилося лише на мить, у світлі чергового спалаху аварійки, а потім зникло в пітьмі. Мій мозок, натренований роками логічного мислення водія, одразу ж почав шукати пояснення. Це просто відбиття моїх власних ліхтарів, спотворене поверхнею води. Це сміття, що пливе за течією? Це гра тіней від конструкцій мосту?
Я дуже хотів вірити, що це щось звичайне, але те, що я побачив, не виглядало звичайним, воно було чужим. Наче якесь темне, нечітке обличчя зазирнуло з глибини на поверхню на одну коротку мить і знову пішло на дно. Я міцніше стиснув кермо, серце почало битися швидше. Я знову глянув вниз, цього разу вже цілеспрямовано, вдивляючись у чорну воду. Дощ продовжував барабанити по даху, аварійка миготіла. І ось у світлі наступного спалаху я побачив їх знову. Тепер не одне, а кілька таких спотворень. Вони були розкидані по поверхні річки, там, де світло аварійки досягало води крізь потоки дощу і темряви. І цього разу, цього разу я побачив очі. Чи принаймні мені так здалося. Дві, три, може навіть чотири пари жовтуватих холодних точок, що дивилися вгору, на міст, прямо на мене. Вони швидко зникали, розмивалися під потоками дощу і темрявою, але я їх бачив. І це був не відбиток світла, це був погляд, пильний нелюдський погляд, що йшов з глибини цієї чорної води.
По спині побігли мурашки, а потім і справжній холодний піт. Я відчув себе мисливцем, який раптом зрозумів, що насправді він здобич. Я був майже посередині мосту, у цілковитій ізоляції, оточений темрявою і зливою, і піді мною у воді було щось, що дивилося на мене. Воно не ховалося повністю, воно наче дражнило, показуючи себе у цих спотворених відбиттях. Це було не просто сміття, не гра світла. Це було живе, і воно чекало. Чекало у цій небезпечній тиші, яку порушував лише шум стихії. Весь мій досвід, усі роки за кермом, усе, що я знав про дороги і небезпеки, ніщо не могло підготувати мене до цього. Відчуття було таке, наче сам міст, сама ніч, сама злива, усе це змовилося, щоб утримати мене тут, над цією водою, де ховалося щось жахливе. Я притиснув ногу до педалі газу, але обережно. Міст слизький, видимість нульова. Треба було їхати. Швидше, подалі від цього місця. Але ці очі, вони, здавалося, рухалися разом зі мною, слідуючи за машиною у відбиттях. Страх почав душити мене. Це був не просто страх аварії чи поломки. Це був первісний, тваринний страх перед невідомим, перед чимось, що не належало до мого світу. Це було відчуття, ніби я випадково зазирнув туди, куди людині зазирати не можна.
У якусь бездоню, де мешкає щось інше. І це щось тепер знало про мене. Воно бачило мене. Уся та рутина, уся та звична втома від довгої дороги, усе це відійшло на другий план, поступившись місцем чистому, концентрованому жаху. Моя вантажівка, ця багатотонна фортеця на колесах, раптом здалася такою крихкою і вразливою, підвішеною над чорною прірвою, з якої дивилися холодні, чужі очі. Я пришвидшився, наскільки дозволяла погода і стан мосту, відчайдушно бажаючи проїхати ці останні метри і опинитися на твердій землі. Але чим швидше я їхав, тим більше мені здавалося, що ці відбиття множаться, що вся річка внизу оживає, і що це вже не просто очі, а щось набагато гірше.
Я притиснув ногу до педалі газу, але обережно. Міст слизький, видимість нульова. Треба було їхати швидше, подалі від цього місця, але ці очі. Вони, здавалося, рухалися разом зі мною, слідуючи за машиною у відбиттях. Страх почав душити мене. Це був не просто страх аварії чи поломки, це був первісний, тваринний страх перед невідомим, перед чимось, що не належало до мого світу. Це було відчуття, ніби я випадково зазирнув туди, куди людині зазирати не можна, у якусь безодню, де мешкає щось інше. І це щось тепер знало про мене. Воно бачило мене. Уся та рутина, уся та звична втома від довгої дороги, усе це відійшло на другий план, поступившись місцем чистому, концентрованому жаху. Моя вантажівка, ця багатотонна фортеця на колесах, раптом здалася такою крихкою і вразливою, підвішена над чорною прірвою, з якої дивилися холодні чужі очі. Я пришвидшився, наскільки дозволяла погода і стан мосту, відчайдушно бажаючи проїхати ці останні метри і опинитися на твердій землі. Але чим швидше я їхав, тим більше мені здавалося, що ці відбиття множаться, що вся річка внизу оживає, і що це вже не просто очі, а щось набагато гірше. Знаєте, оце відчуття, коли мозок кричить «тікай», а тіло заціпеніло. Приблизно так я почувався. Руки міцно тримали кермо, нога давила газ, але внутрішньо я був паралізований. Кожний спалах аварійки, що вихоплював із темряви ці мерехтливі точки у воді, був як удар електричним струмом. Вони не просто дивилися, вони, здавалося, спостерігали, оцінювали, наче хижак перед стрибком.
І їх ставало більше. Десятки, можливо, сотні цих жовтуватих, нежиттєвих іскорок, що з'являлися і зникали під розмитою поверхнею. Вони не рухалися за течією річки. Ні. Вони рухалися під течією або проти неї синхронно, слідуючи за моєю машиною. Наче якась величезна, невидима маса, прихована в глибині, просто повертала свою поверхню, свою шкіру, щоб її численні очі могли бачити мене.
Я намагався не дивитися вниз, зосередитися на дорозі, але було марно. Мій погляд постійно повертався до цих чорних мокрих дзеркал на асфальті і до бурхливої безодні внизу. І щоразу бачив їх. Тепер це вже не були просто точки. У відбиттях, спотворених дощем і рухом машини, почали проступати якісь обриси. Щось довге, тонке, яке вигиналося і перепліталося під поверхнею, наче якісь гігантські змії, чи щупальця, чи... Я навіть не знаю, як це описати. Воно не було схоже ні на що, що я бачив у річці раніше. Це не була риба, не була водорість, це було органічним, але неправильним. Воно рухалося плавно, злагоджено, як єдиний організм, хоч і складалося з багатьох елементів, що мерехтіли у відбиттях. І ці очі були частиною цього. Деякі з них тепер, здавалося, були на кінцях цих дивних відростків, інші згруповані разом, як якесь жахливе суцвіття. Злива все ще була шаленою, але крізь шум води по металу я почав чути інший звук. Тихий спочатку, ледь помітний, ніби низьке гудіння чи вібрація. Воно йшло знизу, від річки, і, здавалося, пронизувало конструкції мосту, передаваючись на мою вантажівку. Це не був звук вітру чи дощу, це був глибокий, резонуючий гул, від якого вібрували кістки. Він посилювався, ставав все гучнішим і гучнішим, змішуючись із шумом стихії, але залишаючись окремим, зловісним. Він звучав як щось величезне, що рухається під водою. Щось, що збудилося. Я кинув погляд на спідометр. Швидкість була мізерною. Кілометрів 20 на годину, може трохи більше, наче їду по киселю. І міст.
Він здавався довшим, ніж завжди. Чи це страх спотворював відчуття часу і відстані? Мені здавалося, що я їду вже цілу вічність, але кінця мосту все не було видно у цій миготливій темряві. А внизу, в чорній воді, хаос віддзеркалень наростав. Це вже не були окремі очі чи обриси. Уся поверхня підо мною, у межах видимості аварійки, перетворилася на якийсь живий, мерехтливий візерунок з терних форм і жовтих іскорок. Воно було як величезне неспокійне полотно, де перепліталися нічні жахи. Раптом, біля одного зі старих бетонних стовпів мосту, що виглядав з води, я побачив рух. Не просто відбиття. Щось темне, велике, що на мить піднялося над поверхнею, прорізавши пелену дощу. Воно було чорне, слизьке, і від нього віяло моторошним холодом навіть крізь скло вантажівки. Це не була брила сміття. Це була частина чогось. Я побачив блиск чогось мокрого, схожого на шкіру, і щось на кшталт суглоба чи згину, перш ніж воно знову пірнуло в чорну воду з тихим, майже нечутним сплеском, що загубився в шумі зливи. Але я бачив, що воно було величезне, і воно було прямо піді мною. Цей гул знизу посилився, ставши схожим на низькочастотний стогін чи ричання, що йшло з самих глибин річки. І в цей момент я зрозумів – це не просто щось живе у воді, це щось величезне, що, можливо, спало століттями під цим мостом, і моя поява – це раптове зникнення світла, цей хаос стихії, усе це його розбудило. І воно було незадоволене, воно було голодне або просто цікаве. Я не знав, що гірше. Моя вантажівка дрижала не лише від вітру, а й від цієї вібрації, від цього гулу, що, здавалося, витягав душу. Мені хотілося зупинитися, вискочити з кабіни і бігти. Але куди? По мосту в повній темряві під зливою? Стрибнути у воду, де чекало це? Єдиним варіантом було їхати далі, молитися, щоб міст не обвалився, і щоб я доїхав до кінця, перш ніж щось станеться.
Я тримав кермо так міцно, що аж пальці побіліли. Дихання стало швидким і поверхневим. Кожен наступний спалах аварійки був тортурами, показуючи все більше і більше цих мерехтливих очей та темних обрисів у воді. Вони вже не були просто внизу. Мені здавалося, що деякі з них рухаються ближче до поверхні біля самого мосту, ніби піднімаючись. Я відчував, як холод просочується в кабіну. Не від дощу, а від чистого, розбавленого жаху.
Моя голова паморочилася, наче від висоти, хоча я був на мосту сотні разів і ніколи не боявся. Але зараз, зараз я відчував, що знаходжуся на краю прірви, і щось тягне мене вниз, щось дуже давнє і дуже голодне. І тоді я побачив щось, що змусило мене закричати. Невеликий, але чіткий рух біля краю мосту, буквально за кілька метрів переді мною, там, де смуга аварійного світла падала на поручні. Не у воді, на мосту. Щось темне і низьке, що швидко промайнуло повз, зникаючи в темряві, перш ніж я встиг зрозуміти, що це було. Це було не відбиття. Це не було внизу. Це було зі мною, на мосту, рухаючись у тій самій непроглядній темряві, що і я. І я знав, інстинктивно знав, що це не людина. І воно, здавалося, йшло паралельно зі мною, використовуючи темряву між спалахами аварійки як прикриття. Ці мерехтливі очеї внизу, вони були лише відволіканням чи приманкою. Чи, можливо, це була лише частина чогось більшого, що могло рухатися і на суші. Моє серце пропустило удар. Паніка захлиснула мене з головою. Я натиснув на газ сильніше, ігноруючи небезпеку слизької дороги, єдине бажання вирватися з цього жахливого місця.
Я тиснув на газ, вантажівка ревла, колеса ледве тримали дорогу на слизькому мосту. Кожний метр здавався вічністю. Я не дивився вниз, не дивився по сторонах, тільки вперед, намагаючись побачити кінець цього жахливого шляху. Серце калатало в грудях, як божевільне. Цей гул знизу, він посилювався, перетворюючись на щось схоже на глибокий стогін землі, змішаний із шумом води. Мені здавалося, що міст ось-ось розвалиться, що ці істоти внизу тягнуть його до себе. Той силует на мосту. Я не знаю, що це було, але воно, здавалося, рухалося так само швидко, як і я, тримаючись на межі світла моєї аварійки. Я просто їхав, їхав, як ніколи в житті, відчайдушно бажаючи опинитися на твердій землі. І ось нарешті я відчув, як асфальт змінився під колесами. Кінець мосту. Я з'їхав з нього, не знижуючи швидкості, промчавши ще зо кілометр, поки нарешті не зупинився на узбіччі, далеко від річки. Дощ все ще падав, але не так шалено. І в цей момент, так само раптово, як і зникло, світло в моїй вантажівці знову увімкнулося. Фари спалахнули, панель приладів ожила, радіо зашипіло.
Наче нічого й не було. Я подивився в дзеркало заднього виду на міст. Він стояв у темряві, освітлений лише далекими ліхтарями під'їздів та своїми власними тепер увімкненими ліхтарями. Нічого незвичайного, жодного руху, жодних очей у воді чи на асфальті. Я просидів там на узбіччі певно годину, намагаючись прийти до тями. Тремтів усім тілом, хоч у кабіні було тепло. Це не був сон, це не була втома чи галюцинація. Я це бачив, я це відчував. Цей первісний жах, цей холодний погляд із глибини. Я нікому не розповідав про те, що сталося, крім кількох найближчих. Хто повірить? Щось величезне з очами у річці. Звучить як казка для дорослих. Але відтоді я ніколи не їжджу тим мостом вночі. Іноді, коли бачу велику калюжу на дорозі або дивлюся у воду, мені здається, що бачу те саме мерехтіння, ті самі жовті холодні очі, наче частина того, що живе під тим мостом, тепер десь поруч зі мною просто чекає. Коли ви дивитесь у темряву, що дивиться у відповідь?